Остаточне рішення про асоціацію України з Є С знову перенесли на місяць. Для багатьох це стало холодним душем. Провладна більшість під тиском Брюсселю виконала одну з неприємних вимог – призначила вибори у п'яти проблемних округах. Але єврочиновники невблаганні, не будуть терпіти подальше ув'язнення Юлії Тимошенко. Поганий прецедент для всієї Європи.
Геополітичний вибір, євроінтеграція посадила опозицію та владу за круглий стіл. На зустріч у Верховній Раді з комісаром з питань розширення Є С Штефаном Фюле прийшов навіть євразієць Петро Симоненко. Комуніст час від часу помітно хвилювався. Поруч виступав націоналіст Тягнибок, та обійшлося без демаршів.
Після підписання угоди у Вільнюсі багато фрагментів співпраці складуться докупи, і стане очевидним, які вигоди приносить те співробітництво, яке ми закладаємо сьогодні.
Але порозуміння так і немає, хоча стараються усі, бо провал для того ж Фюле – кінець його політичної кар'єри, а от для України – початок тотальної залежності від Москви.
Безусловно, наиболее сложным вопросом, который остается в процессе дискуссии между европейскими руководителями, политиками и украинской стороной, является вопрос относительно Юлии Тимошенко.
Конституційна більшість, майже чотириста голосів в залі одночасно підтримують європейську інтеграцію.
Чи це впертість Януковича, чи підступні торги з європейцями, лідерам опозиції тепер уже байдуже. Апелюють до самих українців та лідерів країн Євросоюзу.
Більше шістдесяти відсотків громадян України підтримують сьогодні курс до Європи, до нашого історичного коріння і до того світу, де поважають людину і громадянина.
Маю велику надію, що усі країни, від яких сьогодні залежить підписання асоціації у Вільнюсі, будуть підходити за мотивами не того, що робить теперішній режим, теперішня влада в Україні, позитивне чи негативне, а буде виходити з того, яке майбутнє ми бачимо як для України, так і для Європи.
Хай там як, але саме загравання Януковича з Брюсселем надало Україні шанс, кажуть політологи. Влада таки погодилася на перевибори у п'яти скандальних одномандатних округах, як на тому наполягали в Є С.
На виборах до парламенту тридцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року, згідно протоколів з мокрою печаткою, представники опозиційних сил перемогли в дев'яносто четвертому на Київщині, Віктор Романюк, «Батьківщина» у сто тридцять другому на Миколаївщині, Аркадій Корнацький, «Батьківщина» у сто дев'яносто четвертому та сто дев'яносто сьомому на Черкащині, Микола Булатецький та Леонід Даценко, також з «Батьківщини», у Києві у двісті двадцять третьому окрузі, що охоплює Шевченківський район, висуванець «Свободи» Юрій Левченко. Але через масові фальсифікації, підробку протоколів Це Ве Ка не змогла встановити результатів виборів. п'ятого вересня Верховна Рада призначила вибори у п'яти проблемних округах. За законопроект без жодного обговорення проголосував триста сімдесят один народний депутат, зокрема фракція партії регіонів у повному складі. Вибори відбудуться п'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року.
Вони могли їх призначити і в січні, і в лютому, і в квітні, і в березні, могли і влітку призначити, але вони їх всіляко е, затягували. І вони, врешті-решт, призначили їх лише тоді, коли Євросоюз прямим текстом сказав, що або ви призначаєте ці перевибори, або не буде угоди про асоціацію.
Рік тому округ Левченка в епіцентрі протистояння. У Києві, ось у цьому непарадному будинку, розігралася ціла кримінальна драма. І бойовики, і спецпідрозділ «Беркут». Тут знаходилася окружна виборча комісія двісті двадцять третього округу.
Те, що відбувалося в дві тисячі дванадцятому році на двісті двадцять третьому окрузі, то ми там тиждень, звичайно, просто звідти майже не виходили і дуже цинічно було спостерігали за цим, за цинічною поведінкою членів О В К.
Юлія Заєць, торік сама член Д В К, махінації тієї окружної комісії бачила зсередини. Її чоловік Павло також добре пам'ятає усі десять діб, поки колотило приміщення виборчої комісії. Каже, що готовий до повторення силового сценарію. Знову буде захищати чесний результат, бо ні він, ні його діти не збираються тікати з країни через криміналітет.
Ми не розглядаємо іншого варіанту, ніж навчання наших дітей в Україні і проживання в Україні, тому що всі, хто не хоче цього, або ж хоче, щоб їхні діти не жили в Україні, навчалися і проживали за кордоном, то тим все одно, хто буде при владі.
У тому ж Києві свободівець Андрій Ілленко переміг провладну кандидатку Галину Герегу. Результат відстоювали громадою. Юрій Левченко також переміг Віктора Пилипишина з відривом більш як у тисячу голосів, але О В К вдалося затягнути підрахунок.
Ви бандит, ви фальсифікуєте. І ви за це отримаєте відповідальність.
Ви ж свідомо порушуєте закон. Ви ж, ви ж реально будете сидіти в тюрмі, ви що цього не розумієте?
На сервер Це Ве Ка вносили тільки ті дані, за якими перемагає провладний кандидат. Наприклад, із закритої дільниці Лук'янівського СІЗО проголосували за Пилипишина. Натомість протоколи, які підтверджували перевагу Левченка, на перерахунок. Тоді ж і псували бюлетені.
Дивіться, дивіться, вони відправляють на перерахунок без підпису членів комісії, без панів членів комісії. Відправляють на перерахунок, ви займаєтесь фальсифікаціями. Це дільниці, на яких я перемагаю. Вони їх відправляють на перерахунок, потім перераховують, забирають у мене двісті голосів.
Щодня і щоночі тут змушений бувати лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Попереджав про кримінальну відповідальність членів О В К.
Ви берете гроші від провладного кандидата. І ви, я загалом говорю, ті, хто працюють і фальсифікують, і відповідно е, вільне волевиявлення громадян вони знищують, розумієте? І не розказуйте нам, не роз... добросовісно, чому в інших комісіях вже завершили той процес, а вас, та ви що, та ви що?
Ми вас офіційно попереджуємо, персонально, про кримінальну відповідальність. Я підкреслюю, про кримінальну відповідальність.
Кожного з вас.
Тільки попробуйте вкрасти результати голосів. П'ять років тюрми.
шістнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року «Батьківщина» та «Свобода» провели з'їзди, на яких кандидатами в народні депутати висунули переможців дві тисячі дванадцятого року – бютівців Романюка, Даценка, Булатецького, Корнацького та свободівця Левченка.
Голова лічильної комісії.
триста тридцять за, проти нуль, утримались нуль.
Дякую. Рішення ухвалено одностайно. Юрій Левченко висунутий кандидатом від «Свободи» по двісті двадцять третьому округу.
Як і рік тому, Юрій Левченко – узгоджений кандидат від опозиції. Партнери вже пообіцяли максимальне сприяння.
Це члени комісій, це спільна робота, це агітація. В разі необхідності буде повною мірою забезпечена нашою політичною силою. Я підтримую цю позицію, яка тут озвучувала, що Київ для нас принципово важливий.
Це не є кампанія Левченка, товариство. Це є кампанія свободи. І ми маємо показати всій країні, що ми є в авангарді опозиції, і що ми можемо показати цьому режиму, що Київ, столиця України, проти цього режиму, товариство.
Перевибори на п'яти округах – це, по суті, старт президентської кампанії. Такий собі огляд війська перед боєм, каже Олег Тягнибок. Але застерігає, принцип єдиного кандидата не можна механічно переносити на вибори президентські. Це зарано і безвідповідально.
От вже зараз давай єдиного кандидата від опозиції. Ну, це щонайменше виглядає доволі смішно і некомпетентно. Товариство, це є технологія.
Технологія, яка лишень скерована для того, щоб пересварити сьогодні опозицію, яка координує свої дії в парламенті. Хоча я, знаючи ситуацію зсередини, переконаний, що їм цього не вдасться. І технологія для того, щоб просто-напросто залишити Януковича при владі і надалі.
Та націоналісти також припасли сюрпризи для влади. Тепер на кожен крок уряду Азарова обіцяють відповідь уряду національної альтернативи. Його очолив екс-голова Івано-Франківської обласної ради, народний депутат Олександр Сич.
Уряд національної альтернативи – це чотирнадцять профільних міністрів та три віце-прем'єри. Віце-прем'єр з питань економічної політики, міністр фінансів Юрій Левченко, віце-прем'єр-міністр з питань соціальної та гуманітарної політики, міністр освіти та науки Юрій Михальчишин, віце-прем'єр-міністр із питань національного захисту, міністр національної оборони, адмірал, екс-командувач військово-морських сил України Ігор Тенюх. Окремий комітет люстрації очолив Олег Осуховський.
Ми не збираємося копіювати діяльність чинного уряду, але ми визначаємо для себе критерії, за якими будемо відслідковувати його діяльність. І перший головний із них – відповідність кроків чинного уряду національним інтересам України.
Український парламент змінився саме тому, що там появилася свобода. І якщо хтось сьогодні думає, що без свободи можна перемогти режим Януковича, глибоко помиляється.
Тіньовий уряд – традиційна річ для європейського парламентаризму. В Україні цей інструмент використовували і Яценюк, і Янукович, і Юлія Тимошенко, нагадують експерти. Останній опозиційний кабмін ніби і не розпускали, але про нього давно нічого не чути. Чи стане ефективнішим свободівський?
У «Свободі» відчувають, що їх сприймають лише як бойовий авангард, загін, силу, яка може бігати і нападати. А «Свобода» хоче показати, що вона має кадровий потенціал і може керувати країною. Володимир Фесенко, голова правління центру «Пента». «Свобода» зрозуміла, що недостатньо лише контролювати дрібні адміністрації в п'яти областях України. Тим паче тепер Тягнибок готується до президентських виборів, і йому треба показати, що він керівник загальнонаціональної сили, котра здатна поборотися за управління країною. Володимир Небоженко, директор соціологічної служби «Український барометр».
Осінь – не лише старт нового політичного сезону, а ще й традиційне загострення ідеологічного протистояння. Воно неминуче в країні, яка й досі пропагує цінності неіснуючого ес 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 ер. Хтось вивищує більшовицьке минуле шосте листопада, а хтось крокує бандерівським маршем по тій же столиці.
На свято Покрови зібралися тридцять тисяч українських націоналістів. Не лише кияни, з'їжджалися з усіх куточків України. На марш боротьби до дня заснування Української повстанської армії. Один із них – Василь Вовкунович із Закарпаття. Нарікають, то Ес Бе У, то міліція намагалися перешкодити поїздці. Пробиралися як партизани.
Перепони були, але вони під видом заробітчан і двох дівчат, що кухарки, їсти будуть варити, так і доїхали до Києва.
Постійні перепони були протягом ночі тринадцятого на чотирнадцяте, починаючи від проколотих коліс, розбитих шиб автомобілей, зупинки автобусів навіть на посередині маршруту.
На вічі у підніжжя Шевченку ветерани УПА. Вони попереджають, за Україну треба боротися, просто так нічого не буде.
Дехто каже, що воно якось утрясеться. Утрясалося воно вже двадцять літ і нічого не утряслося. Ой, щоб мати свою державу, то треба брати зброю в руки і утрясати, розумієте, з автоматом, гнати всю наволоч, яка зараз.
Молоді стільки, скільки листочків на деревах, власне, тих, які ніколи не опадають, бо сильне дерево весь час викільцьовує, викільцьовує на поверхню щось нове. Оце і є символ невмирущості, прагнення мати свою питому незалежну соборну українську державу.
Помітні акції на День УПА тепер проходять практично у всіх обласних центрах. Найбільша вже дев'ятий рік поспіль у Києві. Якщо раніше їх таврували як фашистські, то тепер вступають у складніші дискусії.
Святкування націоналістами дня народження УПА ще раз нагадало країні про події, про які вона б хотіла забути. Щоб надати респектабельність УПА, її послідовники подають цю організацію як таку, що боролася проти всіх окупантів. Причому факти боротьби з нацистами висмоктуються з пальця, у той час як факти боротьби з Червоною армією загальновідомі. Дмитрій Коротков, політичний оглядач газети «Сьогодня». Щороку в сам розпал золотої осені я з особливою цікавістю спостерігаю, як проходять марші УПА чи то в Києві, чи в Одесі, чи в Криму, чи на інших територіях, де армія або не діяла взагалі, або була мізерною. Найсхідніша точка ареалу УПА – Житомирщина, найпівденніша точка – Вінниччина. Остап Дроздов, газета The Kyiv Times.
Является просто абсурдным, когда в Крыму представляют книгу ОУН-УПА, то же самое по Луганщине. Какие походы ОУН-УПА? Ну зачем смешить людей?
УПА – це Галицьке гетто? Сумський архівіст Геннадій Іванущенко не згоден. Видав два томи документів про діяльність бандерівців на Чернігівщині та Сумщині.
Коли прийшли похідні групи ОУН, то вони тут застали не пустку в ідеологічному розумінні, а вони застали патріотів, які деякий час були в підпіллі, а потім активно підключилися до визвольної боротьби.
Останні бої з частинами ен ка ве де на Сумщині зафіксовано тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Пройшло вже чотири роки після повернення совєтської окупації. Бої ен ка ве де ес ес ер проти УПА тривали у Недригайлівському, Роменському, Кролевецькому та Конотопському районах. Дані обласного державного архіву в Сумській області.
Серед знахідок в архіві ка ге бе ес ес ер дані про бойовий шлях боївки УПА під командуванням Миколи Цупа. Вона діяла у Роменському районі. Головне завдання – перешкодити комуністам організувати терор голодом.
В цю боївку входило шість бійців, шість вояків УПА із Погожої Криниці, Вовківців і навколишніх сіл.
У селі Вовківці, де загинули роменські упівці, перед цьогорічною покровою освятили пам'ятний хрест. На подію з'їхалися люди з цілої округи, народні депутати від Сумщини. Державний гімн співав і вісімдесятивосьмирічний сум'янин Микола Карпюк, ветеран УПА, учасник Воркутинського повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
І сьогодні, вшановуючи людину, яка боролася проти будь-яких окупантів, маємо брати з нього приклад. Доля нашої країни в наших руках. І маємо не словом, а ділом боротися із цією владою, яка мало чим відрізняється від тих окупантів, з якими боровся Микола Цуп та його побратими.
У цих людей дуже мало альтернатив було. Їм можна було йти на захід, але вони повернулись на свою рідну землю, на свою Роменщину, для того, щоб тут наводити український порядок.
Слово дали і Миколі Карпюку з повстанської армії, і Федору Мусієнку з Червоної. Їм на двох сто вісімдесят два роки, жартували присутні.
Дуже приємно мені зараз бачити тут вас. Дуже приємно, що на Сумщині, що я ніколи не надіявся, є люди, які пам'ятають УПА, які вшановують УПА.
Я був у тридцять другому році, щоб спастися від голодомору, на фермі поросяти, де здохне у пазуху, і то тікав, щоб не побили мене. Дивіться, не допускайте цього голодомору.
Старші люди у Вовківцях знають, хлопці йшли в УПА, бо їх батьки пережили голодомор. ес ес ер ненавидів кожен селянин.
Підводами возили дітей, стариків, батьків, усіх на підводах ще живими кидали в яму. Мені розказували мої батьки і діді з бабою.
Матір упівців Івана та Миколи Цупи комуністи також закатували голодом. Вони виросли у сиротинці.
У Вовківцях ще живий брат героїв, також Микола Цуб.
Зараз цей чоловік перед вами, підніміться, будь ласка, підведіться. Микола Іванович Цуб, рідний брат Миколи Івановича Цуба, командира боївки УПА, Роменської боївки Української повстанської армії.
В Україні до людей повертається пам'ять. Цьому чинить опір нинішня влада. У неї інші герої, інші пріоритети, каже народний депутат Ігор Мірошниченко.
Тоді були окупанти, колаборанти, мародери, бандити, які називали себе властю. Сьогодні та ж сама історія. Тоді забирали останні в українців, в тому числі тут у нас на Сумщині, вішали локшину про історію, казали, які вони гарні, як вони покращать наше життя, а покращували життя українцям в могилах, забираючи останню зернину. А сьогодні хіба не так? А сьогодні хіба вони не називають себе властю, якій дано все – забирати, грабувати, мародерствувати, принижувати українців?
Через місяць вісімдесяті роковини голодомору геноциду, який ми пережили в С С С Р. Влада, де треба, покладе квіти, скаже непогані слова. Та чи щирими вони будуть в країні, де й досі не визнано армію, яка якраз і воювала проти голодоморних властей? Сьогодні це питання не лише українське, а й загальноєвропейське.